Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Європейський Союз запропонував новий раунд широкомасштабних санкцій проти Білорусі за її роль у підтримці вторгнення Росії до України, повідомляє Bloomberg. Запропоновані заходи включають заборону на експорт товарів і технологій подвійного призначення, що використовуються у військових цілях та здатні підвищити промисловий потенціал країни. Також передбачені санкції на нафту, вугілля, сталеву продукцію та золото, а ще торгові обмеження на предмети розкоші, інвестиції та надання певних послуг. Окрім цього, блок може запровадити санкції, які вдарять по авіаційному та енергетичному секторам країни, а також ключовим джерелам доходів. Подібно до санкцій ЄС, запроваджених проти Росії, проект містить виключення для медикаментів, сільськогосподарської та харчової продукції. Законодавство також дозволить ЄС переслідувати тих, хто допомагає обходити санкції, накладені на білоруських фізичних та юридичних осіб. Тепер для того, щоб запропоновані санкції вступили в дію, необхідне схвалення всіх країн-членів Європейського Союзу. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.